І всім привіт-привіт! Ви на каналі Пантера ТV play. Ну а я Пантера ТВ. І спершу вибачаюся, що мега довго не було відео. Просто в мене буквально немає часу, щоб знімати відео. У мене взагалі часу немає, розумієте просто. І дві школи, якби жах повний. <laughs> Так, а у Вілдкрафті у нас новорічна обнова. Е, В обнові у нас тут новий вілд пас, достатньо такий крутий. І, але, на, на жаль, попередній вілд пас я не змогла отримати повністю, бо в мене немає часу. І так, в платному вілдпасі у нас тут домашня тваринка Дінго. Ну, напевно, Дінго, не знаю. Емоджі сова в платному. У безкоштовному поки що нічого такого цікавенького немає. Відтінок в платному, відтінок на пета, на оленя такого. Аксесуар такий платний для кенгуру. В безкоштовному відтінок на вовка. В платному аксесуар на горилу. п'ять кристаліків. І ще аксесуар на кенгуру. В платному ось такий ось класний відтінок на крокодила. І в платному ще ось такий ось скін на горилу. Мені чисто такий не дуже подобається. Безкоштовний відтінок на ведмедя, на пандочку таку. Е, відтінок на дінго в платному вілдпасі. У безкоштовному відтінок на сову. У мене начебто сови немає. Скін легендарний, в мене він є, якби це в платному вілдпасі. І безкоштовний скін, тільки треба до двадцятого рівня дойти в безкоштовному вілдпасі. Це така собачка, африканська така, зараз згадаю, як називається. Ох, я забула, як вона <laughs> називається. От саме зараз треба було забути, як воно називається. Це такий скін на лисичку начебто. Відтінок на ось цю собачку. Гієновидна собака начебто називається, по-моєму. А в, без... в платному вілдпасі відтінок на скін. Скін. Ого, нічого собі скін. Так, почекайте. Ось такий ось мега класний скін, ексклюзивний на кенгуру. Я навіть не знаю, це не зовсім такий кенгуру, але скін дуже класний. Такий достойний.
І відтінок такий же на скін у платному вілдпасі. Одяг на горилу. Відтінок платний на гієновидну собачку у нас. До речі, мені здається, що це лисиця. По-моєму, лисиці більш відносяться до собак, аніж до котів. Не пам'ятаю. Одяг, е, такий аксесуарчик, завданнячка. І, до речі, іще дещо. Ох, я зараз я згадаю. А, все згадала. Новий персонаж у морському світі — це черепаха. І, до речі, лігво нове, австралійське, не пам'ятаю, чи та гієновидна собака в Африці живе, чи в Австралії, забула трохи. Все, рекламка закінчилася. По-моєму, та гієновидна собака живе в Африці все-таки. Погано пам'ятаю, пам'ять у мене погана. До речі, купила отакий різдвяний будинок. Прикольний. Так, гортаємо. І ось лігво австралійська печера. Вона із вілд-клубу. У мене вілд-клубу немає, на жаль. Да й не дуже то потрібний. Заходимо у морський світ. Заходимо, грузимося. Тут у нас черепашка. Да чому ж вона так довго грузить? До речі, зимова обнова і ще й Warrior Cats Roblox. Тільки я не знаю, коли вам то показати, часу зовсім немає. Ось така в нас морська черепашка. Коштує вона дев'яносто кристалів, але в мене кристалів немає, тому що я витратила їх на новорічний будинок. Новорічний будинок я купила по акції. Дуже класно зекономила. Ось такий стандартний скін. І ось такий зелений, класний. Мені подобається така зелена черепашка, Наташка. Так, ось такий, такий прикольний. Достатньо реалістичний, в принципі. Біла така черепашка. О, така незвичайна. І ця теж незвичайна. А це вже рідкісний скін. Я про черепах мало чого знаю, нічого сказати не можу. Ось такий скін. Я знаю тільки те, що... О, а чому тут шипи такі невеличкі на плавниках є? Не знаю.
Ого, це що за мутант? Що з головою? Голова мікробегемотика. А. Ну, не знаю, легендарний скін на любителя. А мені і ось такий підійде, і ось такий навіть підійде мені. Так, що там по одягу? Шрам на око такий. О. Не знаю, як сказати. Ну, одяг такий. Ем, чисто мені цей одяг не по смаку. Але, в принципі, нормальний. В принципі, нормальний. Може, комусь сподобається, я думаю. Я думаю, обов'язково комусь цей одяг сподобається. О, оце вже щось краще, прикольніше. Хоча черепаха могла б в реальному житті в цих водорослях заплутатися так, що було б погано їй. Але цей Вілдкрафт, все нормально. О, це вже прям такі водорослі. Шрами рідкісні. О, а це що, як вона так? О, оце я вже розумію. Нормально. Так, з капелюшки у нас тут що? Ось, ну, тут все у нас по стандарту. А якесь особливе є, нема? Є. О, черепашка. Прикольна така. Давайте подивимось на її дії. Ага, це просто так позирає кудись. Це зла черепашка. Це начебто сидить. Це не знаю, що вона робить, їсть може. Це вона спить. А це не знаю що. О, а оце вже прикольна така дія, класна. О, це як ворла, схоже. Так. Не знаю, коли я її куплю. Не знаю. У мене дуже мало часу, нема коли грати, нема що коли робити. Часу зовсім немає. Ну, прям зовсім немає. О, почекайте, ну.
І, до речі, я знову що правильно захворіла. Просто клас! Вау! До речі, на Хеллоуін був ще ось такий одяг, не знаю, чи казала я про нього колись. Не знаю. Так, заходимо в пети, дивимось, дивимось на нового пета. О, прикольний, знаю, такий класний. Ех, а мені ж він не подобається, такий скелет. Пам'ятаю, Гріфін класний був. Дракон дуже класний був, виглядав. І це я хотіла вілд пас купити, і у мене були гроші, але якби не змогла купити. О, а цього я взагалі не пам'ятаю, якщо чесно. Ящерка, ігуана якась, борсук, динозавр якийсь. І Дінго, подивіться на його очі. Такс. О, який милий! Я, звичайно, собак не дуже люблю, але деяких собак люблю, в принципі. Подивіться. Прикольний такий. А очі які. А як він спить? Ага, отак він спить. Прикольний. Отак він лежить. Прикольно. Класний такий. О, а це він вмер, типу. О, а це він атакує ось так. Таке щенятко. А це що, теж атака? А, у нього дві атаки. О, Боже! А звук є? Нема. Ні, звуку нема. Прикольний такий, слухайте. Так, тут нічого немає. Трансформації тут теж нічого немає. Ну, класний, звичайно, вілд пас, дуже класний, а особливо пет. Ой. Натиснула випадково. Класний вілд пас. О, це, по-моєму, на лисі. О, стоп, почекайте, ну. Експеримент.
Так, це у нас скін на лисичку. Давайте ну подивимось покраще. Ось такий гігантський хвіст. Яка пухнаста. Взагалі вони трошки інші, ці гієновидні собаки, але, можливо, я помиляюсь, і це не гієновидна собака. Не знаю. У мене дуже погана пам'ять, але хвіст, подивіться, який. Так, зараз пальцями зроблю, ось так вимірюю. Ого, хвіст майже як тіло. Так, сидить. Так, почекайте ну. Та-та-та-та-та-та. Хвіст який. Хвіст реально величезний, класний такий хвіст. У-у-у. Дуже класна обнова. Усім раджу її отримати. Я знову ж буду намагатися цю обнову отримати. Але, можливо, в мене і не вийде. Подивіться, які лапи гарні. Гарно так зроблено. Прикольна така. Хвіст теж класний. Коротше, обнова дуже класна, буду намагатися отримати цього пета, але нічого ж не обіцяю. Тому що часу в мене дуже мало, ви це знаєте вже. Ще я захворіла. Ох. Всім до зустрічі, гарного настрою, щоб ви не хворіли, щоб все у вас було добре і класно.